Ми виживаємо, так не повинно бути. Ми ж люди.
Моє щастя – вікно, що воно ще світиться.
Нам штучно створили заборгованість.
Хочеться багато світла.
Україна в передчутті важкої зими та тривалих відключень. Натомість на Дніпропетровщині блекаут вже настав. І не через окупантів. Понад дві сотні жителів гуртожитку Солонянського аграрного ліцею вже більше місяця без світла. Наталія Іванівна страждає на діабет. Перев'язки робить у темряві.
Це така хвороба, відрізана п'ятка, відрізані пальці, його треба міняти. Це все навпомацки.
Під світильником домашнє завдання робить дванадцятирічна Аня. Каже, заряду гаджетів вистачає ненадовго.
Там у мене дванадцять процентів. От, я от підключаю через телефон мобільну сеть.
А без дротового інтернету перериваються онлайн-уроки.
На мобільному інтернеті, ну, буває тяне. А так, буває, пропускаю.
Пані Неля доглядає за своїм чоловіком Євгеном, ветераном АТО та повномасштабної війни з Ер Еф. На фронті він отримав поранення.
Руку цю всю одняло, ну, не чувствую її.
Каже, ручне прання неабияк вимотує.
На кухні ж видно. Беру миски, ось миски, ось відра, все, йду на кухню, там вікно. І руками стираю. А попробуйте постирати їй там якісь спортивні штани, все, руки болять.
Та ще більша проблема – нагодувати чоловіка. Холодильник перетворився на звичайну шафу, а продукти – на відходи.
Якраз купили, так вийшло, на три тисячі м'яса. Все воно, ну, все його винесли. А, покажу вам, да, а сало ще не встигла винести.
Без холодильника воно...
Да, і оце в солі без холодильника, дивіться, завонялося. Буду, чуєте запах?
Да, воно...
Буду викидати.
Гуртожиток повністю на електриці, отож на свій страх та ризик сім'я поставила газовий балон.
Ну, я боюсь до нього підійти, його включає тільки чоловік. Думаю, все одно зараз щось зірветься.
Дехто за їжею бігає до знайомих, інші ж, наче у блокадному місті, готують просто неба.
Що ми робимо? Виходимо до двору, розпалюємо багаття, готуємо їжу, збираються сім'ї, п'ять, шість, сім сімей. Діти сидять, там ще хтось столик підносить. Ну, тут обично використовуємо для, що, для приготування. А тут сідаємо, розкладаємо тарілки.
двадцять сьомого серпня весь ліцей, зокрема й гуртожитки, відключили за борги, які начебто утворились через зміну тарифів.
Тарифи були різні. Для учбового корпусу вони були як для юридичних осіб, а для гуртожитків як для фізичних осіб, тому що, ну, там проживали люди. Більше всього, що вони не заключили договори, і тоді прийшов постачальник останньої надії.
Вартість електрики для жителів зросла у кілька разів. Кажуть, якщо раніше у середньому платили шістсот гривень на місяць, тепер це аж три тисячі. Люди відмовились платити по-новому, а ліцей, запевняють, приймати стару оплату.
Ми кажемо, ми будемо платити по чотири тридцять дві, не будемо приймати.
Їм не надається розрахунковий рахунок, куди можливо взагалі заплатити хоч, хоча б по якомусь тарифу.
Подекуди борги сягають десяти-двадцяти тисяч гривень на одну квартиру. Жителі кажуть, не в змозі оплачувати такі суми.
У мене двоє діток. Я мама дитини-інваліда.
У мене дві тисячі дев'ятсот пенсії. Мені треба заплатити воду, сміття. Мені, у мене лікарство одне таке дороге.
Глобальна причина проблеми – відсутність індивідуальних рахунків на світло. Ще в дев'яностих замість учнів до гуртожитків ліцею почали заселяти родини. Але він й досі на балансі Міносвіти. Люди роками намагались приватизувати житло, але стали заручниками бюрократичної тяганини.
Сам ліцей казав, ви ми не проти. Але коли стосувалося того, щоб вже підготувати документи, то в нас того документа нема, то в нас цього документа нема.
У Солонянській сільраді кажуть, теж давно просять обласну військову адміністрацію та Міністерство освіти передати їм ліцей на баланс.
Забирати ці гуртожитки, яким шляхом ще не знаю, але розділяти майновий комплекс окремо на учбовий заклад, адміністративну будівлю і житло виділити окремо. Чекаємо запрошення. Ми туди письма понаписували, нам пообіцяли, що вас запросять в міністерство.
Чи підтримують таку стратегію освітяни? Із керівництвом ліцею поспілкуватись не вдалося.
Нікого немає, ні людей немає.
Отож ми направили інформаційний запит до Департаменту освіти обласної військової адміністрації. На відповідь чекаємо до кінця тижня. Тим часом жителі гуртожитку вже звернулись до суду із проханням переглянути тарифи. Юристи ж додають, є постанова Кабміну, що забороняє відключати споживачів на час дії воєнного стану. Але факт проживання людей в навчальному закладі ще треба довести.
Там юридично людей проживаючих нема. Юридично це приміщення якогось підприємства. І е, тому під, а підприємство виключити можна. Справу, скоріш за все, таку можна виграти. І практика судова на цю тему є. Але треба розуміти, що поки ви будете судитись, у вас не буде електроенергії.
У ДТЕК повідомили, повернути людям світло в оселі зможуть тільки після заявки ліцею й оплати повторного підключення. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.